Доброго дня, мої любі! З вами канал Чарівна Скринька і мене звуть Анна. Отож, сьогодні швиденько подивимось з вами тему, чи збудеться, чи здійсниться ваше бажання. Давайте одразу три подивимось. Так, і тебе візьмемо. Отож, загадайте, будь ласка, три бажання на ці карти. Доторкніться пальчиком сюди перше бажання, сюди друге бажання і третє бажання. Ну що, загадали? Можна нажати на паузу і загадати бажання. Отож, починаємо. Чи збудеться перше бажання? Так. Ні, на жаль, перше чомусь не може здійснитися, щось закінчилося, те, без чого це бажання не може здійснитися, дівчатка і хлопці. Перше ні. Давайте у нас ще два бажання залишилося. Друге. Так, друге збудеться, здійсниться, але потрібно, щось, щоб завершився якийсь період певний. І так, воно здійсниться обов'язково. І третє бажання. Чи здійсниться третє бажання? сто відсотків так, паж жезлів. Воно вже йде до вас у руки, як то кажуть, і дуже швидко, по жезлам дуже швидко здійсниться. Чого я вам дуже бажаю, мої любі. Отож, з вами була я, Анна, і канал Чарівна Скринька. Бувайте, мої любі, будьте щасливі!